Скандальний стадіон у Ківерцях набув неабиякого розголосу у суспільстві. На його реконструкцію з бюджету громади мер Олександр Ковальчук пропонує виділити сто сорок п'ять мільйонів гривень. У коментарях журналістам міський голова також сказав, що у військових нині нагальних потреб немає, тож стадіон можна і треба робити. Що ж думають про це у самих Ківерцях, ми запитали у місцевих жителів.
Війна йде, діти на фронті гинуть, голодні, холодні, а він займається непонятно чим, всі проти, буквально всі.
А він собі відмиває. Чим більше в нього сума, тим більше йому в карман.
Да. Да.
Міська рада оголосила два тендери на проведення капремонту. сімдесят два з половиною мільйони планують витратити на ремонт майданчика і ще стільки ж на бігові доріжки.
Для такого міста, як у нас, це прекрасний стадіон. Там зроблене поле.
За проєктом там також передбачені баскетбольний та волейбольний майданчики загальною площею майже тисячу квадратних метрів. Бігова доріжка, газонне покриття, освітлення, нова розмітка, нове спортивне обладнання та укриття.
Війна йде. І сьогодні ще строїти стадіони в Ківерцях. Позорище, позорище! Хлопці гинуть за що? За те, що вони не можуть грошей поділити і більше накрасти. Крадуть. Дивіться, люди, дві тисячі зарплата, пенсія, дві тисячі. Хіба можна вижити на дві тисячі пенсії? Да навіть не заплатиш за, за газ, за воду, за світло.
А то такі гроші, такі гроші зараз у даний час, ну то дуже тяжко. Бо таким простим людям, як пенсіонери, як ми, ну то дуже тяжко жити.
На стадіоні ми побачили лише юних спортсменів, які грали у м'яча та готувалися до тренування. Також на полі якраз косили траву комунальники. За словами чоловіків, вони роблять це раз у тиждень.
На ваш погляд, наскільки критична тут ситуація?
Ну, що ж такої аж критичної немає, ну, ну аж критичної. Ну, косимо. Поламалась, правда, одна косілка.
На перший погляд, стан стадіону цілком задовільний. Звісно, поле не ідеально рівне, але й без суттєвих нерівностей. В очі кидаються хіба місця для сидіння, з яких дещо облізла фарба. Бігові доріжки без штучного покриття, але асфальтовані. Тож загалом ківерцівський стадіон «Колос» складає цілком позитивне враження.
Воно то воно, звісно, треба було, але час такий зараз непонятний. То так, п'ятдесят на п'ятдесят. І да, і за, і, і да, і ні, отако, моя думка.
У місті є футбольна команда «Ківерці» та діє Ківерцівська дитячо-юнацька спортивна школа, де навчаються й футболу. Серед юних гравців і внук пана Бориса. Мешканець міста каже, що стадіон потрібен, але слід зважати на час, у який ми живемо.
Я би в першу чергу відбува-, відбудував житло для населення, те, яке не має де жити, і Ще два місяці і почнеться знову осінь і почнеться знову зима. А тоді би вже думав за то все.
Молодь певнить, стадіон треба ремонтувати.
Треба. Звісно, треба.
Не всі у Ківерцях критикують рішення про будівництво нового стадіону.
Хай буде. Моя така думка, я не знаю, хай буде.
Ну, напевно, і треба, бо місто повинно оновлюватися. Ну, можливо, е, парк ще треба оновити. Да? Ну, тобто, в нас є над чим працювати, і, напевно, стадіон в тому числі. І велике бомбосховище в місті не є лишнім.
Перед тим, як брати інтерв'ю в людей, ви запитайте, чи вони компетентні в будь-яких питаннях щодо бюджету, формування, як його можна витрачати і так далі. Ну, тому що мене це, це для мене абсурдна ситуація. Абсурдна по поведінці журналістів, людей і всіх, хто е, гострий в своїх висловах.
Як зазначив мер Олександр Ковальчук, рішення про виділення грошей на стадіон буде ухвалювати не він особисто, а депутати колегіально після громадського обговорення. Чи підтримують вони його після такої критики, побачимо згодом. До слова, стадіон у Ківерцях точно не пасе задніх, а деякі спортивні арени на Волині підтримують у належному стані і без більш як сто мільйонних інвестицій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.